Дивіться, по наявності є степлер підв'язувальний від бренду Вірано. Це робить наша Україна. Він тут металічний на вузлах, тут прорезинена ручка, тут пластик, де ложиться стрічка підв'язувальна. Зараз продемонструю, як відкривати. Раз, відкрили. І ми зараз побачимо, як лежить стрічка. Вона повністю тут ложиться, ну, коли ви, у вас вже закінчилось. І сюди проходить по каналу, і тут вона заходить в ці усика железні. Ось так ми закриваємо. Тут кріпляться до степлера скоби. Ось тут ви відкриваєте, і тут повністю так все забито скобами. Як він працює? Чи вам треба огірки підв'язати, чи помідори, чи перчик, або виноград, лоза. Раз, і вже у вас все скріплено. Нажали ще раз, воно його витягнуло. І ще раз. Раз. І вже, подивіться, це просто економить ваші кошти, ваші нерви, і це в секунди, понімаєте? Та робота, яка робиться годинами, вона робиться дуже швидко завдяки цьому степлеру. Сам степлер коштує тисячу триста вісімдесят гривень. Ось такий гарний від бренду Вірано. Можна додатково купити стрічки для підв'язувальної. двісті штук, тут їх десять, двісті гривень, тут їх десять штук. Метраж кожної стрічки, виходить, двадцять п'ять метрів. Потім додатково ще можна купити скоби, тут їх в пачці тисяча штук, коштують сто п'ятдесят гривень. Відкриваємо, дивіться, як вони гарно укомплектовані. І це все, якщо брати цілим набором, степлер, стрічки і скоби, буде повністю ціна тисяча сімсот гривень. Так що замовляйте.